Sic transit gloria mundi. Так минає мірська слава. Типу розумний, типу інтелектуал, а грати в стратегії тільки в 25 років навчився і тільки завдяки тому, що Total Rome по скидці в стімі по 25 гривень. Ну, так почнемо. З даної серії ігрових поробок я познайомився ще в роки дитинства, але грати нормально не міг, не хватало прошивки в мозгу. А грати хотілося. На допомогу приходили коди на безкінечні ресурси, і гра проходилась за годину. Тому всі аспекти ігри я не відчув, а тільки зараз я відчув всі аспекти гри, коли вже грав без них. Єбать, масло масляне, відчув. Блять, Іван Золо, піздець. І після цього всього понеслось. Провели короткий екскурс, сказали, що тут до чого. Найголовніше з самого початку побудувати сильну економіку, яка буде в майбутньому годувати всю державу. Цьому можна досягти тим, що заключати торгові союзи з державами, які слабкіші або багатші. Воєнні походи потрібно йти тільки тоді, коли буде багата економіка, без внутрішніх проблем і стабільної політичної ситуації, щоб не було такого: ви в поході, а у вас політпереворот, всі фракції просто уже проти вас, і у вас нема ніякого контролю. Ці всі фактори потрібно контролювати, щоб не було просаку. У мене на це все пішло 9 годин безперервної гри. Перші години дві я просто чекав, поки моя казна стане як золотовалютний запас Швейцарії, щоб розпочати жорсткий куканштройхен, і я зміг розпочати завойовницьку діяльність. Ість, или може кість? Ха, я да я. Як австрійський художник, но без геноциду. Після ще 2 годин мій сенатор зробив переворот, ну я хлопець не простив, дай йому під Куканштройхен, і він вернувся в те болото, звідки виліз. Омбарі, сонт, вотиш, там тун, турун, тун, ви поняли. А я і далі почав завойовувати нові території. Підводячи підсумку, можу сказати, ви можете грати як агресивний агресор или мирний мирний. Всі ігрові механіки для цього потрібно запам'ятати лише одне. Що, блядь, ти долбойоб? Написав якийсь такий дебільний текст, що я просто охуєваю. Ей ти, йобаний редактор, що за хуйню ти мені тут написав? Підводимо підсумки. Ви можете грати агресивно, так і мирно. Всі ігрові механіки для цього є. Потрібно запам'ятати лише одне. Як би ви не грали, але підвищувати податки не потрібно.
Зілібоба, запомни це. З мінусів цієї гри можу сказати лише один мінус: стоїть вона 900 гривень, але на осінній розпродажі я її купив за 25 гривень. Раджу кожному познайомитися з серією даної ігрової поробки і поставити лайк цьому відео, щоб податки не підвищувались. Так що всім раджу грати в якісні ігри. Дякую за перегляд. Я пішов по сру.